Усім вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні ми будемо робити йогу при проблемах з глибоким м'язом тазу і проблемах з діастазом. Так, це не тільки стосується, наприклад, жінок, а й чоловіків, особливо для тих, у кого є животик, котрий не можна втягнути. Тому що коли і діастаз є, і проблеми з м'язами пресу, є питаннячка до клубово-поперекових м'язів і до глибоких м'язів тазу. Це все пов'язано. Якщо не вирівняти якісь питання з тазом або там з нашими клубово-поперековими, то нічого не буде з іншими, не буде нічого з пресом. Для того, щоб це почати, ми починаємо з позиції маласана. Ноги на ширині, на ширині плеча, лікті впираються в коліна ось так, спинка рівна. І потрохи ми починаємо сідати на п'яточки. Дихаємо ми через ніс плавно та спокійно. Намагаємось ту не розслабляти, а навпаки тиснути колінами в лікті і трохи напружувати сфінктер. Так. І втягуємо живіт. Напружимо, тиснемо і вдих, видих. Я живіт втягую і напружую м'язи сфінктера. Так, того самого сфінктера. Вдих, видих, вдих, видих. Не розслабляйте м'язи пресу. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми починаємо давати коліно. Ми начебто сідаємо на п'я... праву п'ятку, ліва стопа трохи розгортається в бік, і ми починаємо сідати на п'яточку і подавати коліно вперед. У вас повинно бути натяжіння чотириголового м'яза і трохи йти на клубово-поперековий м'яз. Ви відчуєте, трохи нахиляємось дозаду, і якщо складно, ми страхуємо себе лівою рукою позаду. Ось таке положення. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих, і вдих, і видих. На інший бік так само. Подали, підстрахували себе, не сутулимо спинку, спинка рівна, трохи вигинаємось. Сідаємо на п'ятку, тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємось знову до маласани. Стаємо, знову впираємось, стягуємо живіт, підкручуємо таз, напружуємо сфінктер, спинка рівна, лопатки разом. І тримаємо. Тиснемо коліном в лікті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Стопи тримаємо. І зараз ми подаємо коліна вперед. Я вже розгорнуся на цей бік, тому що ми зараз будемо нашу ділянку працювати. І подаємо коліна. Ось так. Ви можете страхувати себе позаду, головне ось так не сидіть. Трохи нахиляйтесь дозаду, щоб підвисити амплітуду. У вас тут натягують чотирьохголовий, працюють клубово-поперекові м'язи і працює прес, якщо ви трохи втягнете живіт. Вдих, видих. Якщо складно, ось так тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Стаємо на навколишки. Ось стали. Тут треба в кішку від, піти, але зробити вакуум. Коли ми зараз будемо робити кішку класичну, так? Ми трохи не по класичному підемо, тому що ми повинні спочатку втягнути Вакуум, підкрутити таз, напружити сідниці і підняти коліна. І ось так фіксуємо. Добре? Знову штовхаємось від підлоги, лопатки розвели, втягнули вакуум. Коли втягуєте, підкручуєте поперек і підіймаємо коліна, напружуючи сідниці. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Ставимо коліна. Встали. І зараз, щоб не нахилили нічого, все рівненько тримаємо і тягнемо ліве коліно до лоба. Вдих, видих. Плечима штовхаємось, не висимо. Так не треба. Відштовхнулися, підтягнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повернулися. Інше коліно вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Міняємо позицію, сідаємо, коліна до грудей. Тут дуже важливо, щоб ви плечі подали вперед, трохи скрутилися і знову підтягнули живіт, начебто в вакуум. Втягнули і тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, І вдих. І видих. Лягаємо на спинку. Ось таким чином підтягуємо до себе коліна. Поперек повинен бути приклеєний. Ось так зробили. Руки за потилицю. І тягнемось колінами, о, ліктями до стегон. А краще до паху. Туди всередину. Знову ви бачите, да? У мене стегна перпендикулярно підлозі. Я підіймаю грудний відділ, поперек приклеєний. Дуже важливо. Якщо у вас відклеїться поперек, можете підтягнути коліна ще до себе. І поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Ноги, руки в боки, в крест. У вас повинні плечі приклеєними бути. І зараз два коліна одне до одного. Ми ось так не робимо. Ми чітко тримаємо ту одну лінію. І нахиляємо їх на правий бік. І тримаємо вдих, видих. Штовхаємось рукою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих на інший бік. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих. І видих. Повернулися в базове положення. Ноги поставили так. Руками вперлися і виходимо в сідничний міст. Намагаємось стиснути. Давайте ноги разом краще. Намагаємось так стиснути сідниці, щоб аж хрумкнув криж. Лікті, лопатки разом і тримаємо вдих, видих. Напружуйте сідниці дуже сильно, вони повинні тільки працювати. Вдих, видих. На видих і втягуємо живіт. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих, розслабились. Бажано робити цей комплекс з якимись ще двома комплексами. Він як може бути на початку, або може бути десь всередині. Краще на кінець його не залишати, і, або відокремо краще його робити. Для міксу більше підійде ще комплекси на ноги, на баланси. Наприклад, ви робите це, потім робите баланси і потім додаєте грудний відділ. Або грудний відділ, це і потім баланси. І я вам реально гарантую так попрацювати півроку, і у вас значно більше буде відчуття тіла і набагато краще буде здоров'я. І не забувайте поставити вподобайку, підписатись, поділитись цим відео з тими, кому це потрібно. І, а вже ж, залишіть комент, будь ласка, українською. І будьте здорові!